У рамках пошуково-професійного проєкту смачно корисно-креативно, культура харчування України, здобуващами освіти та майстрами виробничого навчання було проведено дослідницьку пошукову роботу стародавніх національних страв Слобожанщини. На Слобожанщині завжди любили смачно поїсти. Регіон активно заселявся з 16 століття. З того часу і формувалися місцеві кулінарні особливості. У цей час якраз жив відомий харківський літератор та етнограф Григорій Квітка-Основ'яненко. Він писав про народ Слобожанщини. У його творах згадуються боромлянські бублики, описуються традиційні сніданки, обіди. Та вечері харківських селян. Під час масових гулянь та ярмарок на Слобоженщині популярним був фастфуд тих часів. Традиційно це сластени, смажені в олії пончики. Також купували бублики, буханці, млинці та пиріжки. З випічки найбільшою популярністю користувалися ванінні присканці, оладки, соложеники з яблуками. Маторжики, медові коржики з маковою заливкою, сущики, невеликі, хромкі сухі бублики. На основі дослідницького матеріалу ми вирішили приготувати національну солодку страву регіону Слобожанщини Соложенники. Доброго дня! Продовжуючи серію майстер-класів в рамках пошуково-професійного проєкту смачно корисно-креативно культура харчування України. До вашої уваги пропонуємо солодкі страви Слобожанщини, а саме соложени. Соложеники готують уже більше ніж 150 років. Спочатку цю солодку страву готували на свята, а згодом почали готувати після збору урожаю яблук. Ми відтворимо приготування та подачу соложеників згідно стародавніх традицій, а потім приготуємо соложеники та подамо згідно вимог сучасних закладів харчування. Які жовтки білка, Потім цукор, вершкове розтоплене масло, молоко, вершки, а також борошно. Приготування соложеників складається з декількох етапів. Першим етапом буде приготування млинців. Підокремлюємо пілки від жовтків, жовтки збиваємо з цукром до тих, поки вони не посвітлішають. Додаємо розтоплене вершкове масло та вершки. Потім перемішуємо, додаючи борошно, щоб не було комочків. Вливаємо молоко і знову добре перемішуємо. Залишаємо тісто відпочити хвилин на 15. Поки наше тісто відпочиває, ми тим часом. Потім додаємо їх до тіста, обережно вимішуємо та випікаємо млинці. Починаємо випікати наші. Для нашої село нам потрібні яблучні наші. Для цього беремо яблуки, бачимо крадіслі і вичищаємо. Та нарізаємо на середні кубики. Для приготування нам потрібне на вершкове масло, яке ми роздопущуємо на столи. Додаємо яблука та цукор. Тушкуємо 8-10 хвилин. А тепер переходимо до формування нашої страви. Беремо глиняний посуд, так як він найбільше підходить для запікання. Кладемо млинець, на нього викладаємо яблучну начинку, це все накриваємо наступним млинцем і продовжуємо чергувати. Готовий соложенник оздоблюємо збитими пілками. Ставимо запікати соложенник у пароконвекційну піч. Наступним етапом буде осучаснення. Стародавньої страви регіону Слобожанщини соложеники. Для цього ми приготуємо ще додаткову вишневу начинку, соус апельсиновий, меренгу. Млинці та начинка з яблук у нас вже готові. Перейдемо до приготування вишневої начинки. Для цього нам потрібно розтопити вишкове масло, потім додаємо в сковороду вишні і обсмажуємо та цукор дошкуємо 8-10 хвилин. Додаємо подрібнений мигдаль, мелені сухарі, так як вони забирають лишню вологу. Тепер сформуємо нашу солодку страву. Викладаємо начинку з яблук на млинець і формуємо валик. Потім з миршень і формуємо так само. Беремо форму і по колу по черзі викладаємо в лиці. При цьому кожний шар змащуємо розтопленим вершковим маслом. Ставимо у духову шафу на 5-7 хвилин при температурі 180-200 градусів для запікання. А тим часом приготуємо апельсиновий соус. Для цього до апельсинового соку додаємо апельсинову цепру. Цукор проварюємо. Ще після того, як наш сироп тварили, його потрібно процідити. Потім проціжуємо через сито, знову доводимо до кипіння. І вводимо тоненькою цівочкою, розведений водою кукурузляний крохмал. Тепер приготуємо меренгу. Для цього нам потрібно на водяній бані розчинити білки з цукром, потім влити їх в чашу, збити, в кінці додати цукрову пудру. Після цього наша меренга готова. Тепер беремо готовий соложенник і оздоблюємо його меренгою. Тепер оздоблюємо за допомогою кодиторської паточки дробимо кипійки. Потім за допомогою пальника карамелізуємо нашу солодку страву. Наші соложеники готові. Соложеник в старовинній подачі пропоную подати в тому посуді, що й В Сучасні креативні подачі з готового соложенника ми виріжемо сегмент і подамо його як однопорційну вправу. Для декору та смаку пропоную до порційного соложенника. Свіжу ягоду, м'яту, а також соус апельсиновий. Смачного!